Передаю трубочку.
30, 35.
Алло.
Раз.
Вовчик, що там? Привет. Тёма, ты як? Артема, ты как? Бизнес как там?
Все добре, тримаємось, Україна теж нехай тримається. Ми вірили, що ми повернемося додому, все бажання наше здійснилося. Хлопці, все буде добре. Слава Україні! Вітаю всіх зі святом!
Я зараз на такі емоції, що, ну, не вкладається в голові. Ну, та не знаю, чи радуватись, чи що. Ну, просто не віриться, що, ну, не віриться.
Най не віриться. Чесно, що не віриться, що нас визволили.
Слава Україні!